Друзі, всім привіт! Ця нова рубрика, в ній я буду відповідати на різні ваші питання. І ось одне із них – це які найкращі CRM для ведення бізнесу. Зараз я буду відповідати, а поки я відповідаю, ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поставте комент, відправте другу. Тож, починаємо. Окей, питання досить цікаве, питання правильно, але хочу одразу вам так розділити, систематизувати, щоб вам було легше для себе підібрати. По-перше, треба розділити на такі категорії. Безкоштовні, платні. Далі CRM-систему ми можемо розділити на види. Ну, для чого воно краще підходить? Для Instagram, Facebook переписок або для лендінгів і для прозвону. Да? Розділяємо. Чик, є. Далі. Треба розділити ще на різні етапи. Коли ви тільки починаєте, не знаю, від 0 до 50 замовлень, 50-100 замовлень, 200, не знаю, 200 плюс. Тому що на кожен з цих рівней потрібні різні CRM-системи. І різне воно закриває. І наступне, що б я ще додав насправді, це ви працюєте як постачальник, у вас свій товар, який ви завозите, у вас він є, або виробляєте, або ви працюєте по дропшипінгу. Тому що якщо ви будете, ну, знову ж таки, залежачи від того, з чим ви маєте справу, буде залежати те, з якою системою вам краще працювати. Тож почнемо. Давайте почнемо з безкоштовних. Безкоштовні CRM-системи, по-перше, якщо ви переписуєтесь, вона є у самому Фейсбуці. Events Manager. І він зараз працює досить непогано. Тобто туди ви зв'язуєте свою сторінку Facebook, Instagram, і там ви можете обробляти замовлення. Там ви можете переписуватись, там можете планувати і пости, і відповіді різні, і систематизувати, потім давати різні статуси людям. Ну і воно безкоштовно, це у Фейсбуці в самому є. І зараз воно працює найкраще, поки що, ну як найкраще, не глючить. Раніше воно підвисало, тому у мене менеджери, наприклад, не працювали. Зараз воно все нормально функціонує, тому можете використовувати. Але там немає різних синхронізацій, які можуть бути необхідні. Наприклад, з вашим, якщо у вас свій товар, ну, вручну треба буде переносити інформацію про товар, отак от напряму у вас не буде. Плюс до телефонії немає синхронізації, не можете там підключити різні сервіси, типу нової пошти і так далі. Тобто для цього <laughs> треба інша ще одна CRM-система, де буде ці всі сервіси у вас знаходитися. Але це ж безкоштовний варіант, тому, в принципі, він підходить. Якщо ми кажемо про переписки, то зараз з платних українських сервісів щоб нормально і по ціні, і по якості, це CRM. Використовуйте, хлопці молодці, розвиваються, техпідтримка топчик. Тож можна використовувати її. Наступний момент, це якщо ми кажемо про лендінги. На перший етап до 100, 200 замовлень. Не знаю навіть, хто більше там щось робить. Якщо ви запускаєте на лендінги, на ленди, то, звісно, це ЛПшка. І по ціні нормально, і по всьому необхідному там є. Найкрутіше, як на мене, я працював багато з різними CRM, які тільки ми не перепробували, але в усіх них є один великий мінус. Це те, що усі доповнення, типу нова пошта чи ще щось, треба додатково купляти. А тут ти заплатив один пакет, і у тебе в пакеті все необхідне, щоб вести ефективно бізнес в Україні. От, товарний бізнес в Україні. Тож, на перший етап вам цього вистачить, але потім ви почнете розвиватись, будете зростати, і тут цього буде недостатньо. Особливо, якщо ви маєте свій товар. Ми просто прийшли до того, що у нас багато товару, ми використовуємо CRM-систему, і проблема усіх сторонніх сервісів в тому, що вони дуже довгі, дуже довго реагують, оновлення якісь дуже довго виходять. Дуже важко щось, якщо тобі срочно потрібно, кнопка одна якась, то вони заради тебе її робити не будуть. І ще проблема яка? Дуже довго роблять різні синхронізації. Ну реально, це дуже довго. Мало синхронізацій, не швидко йде функціонал, який необхідний. І плюс, якщо, наприклад, я займаюся одягом, у мене є своя специфіка. І виходить, що вони роблять усі сервіси більш квадратними. Ну, коли я кажу квадратними, це значить, ну, просто, ну, однаковими, да, типу для усіх. А в основному є своя специфіка. І от коли ви будете розвиватись, у вас прийде такий момент, що вам потрібна буде якась система. І ось тут, на превеликий жаль, чи на щастя, краще, ніж 1С, поки що наш світ <laughs> от, краще не придумав. За 1С можемо окремо поговорити. Я так скажу, да, розробники її але ви її берете пальону і перероблюєте під себе. 1С – це як конструктор, з якого ви можете ліпити що завгодно. Тут в Україні багато програмістів, ця система вона вже давно на ринку, і вона дозволяє зробити, синхронізувати, зробити будь-що. Для прикладу, розетка працює на В системі 1С. Чому я знаю? Тому що в мене <laughs> я якось працював співробітник, який раніше працював на розетці, і він розповідав це. На 1С. Епіцентр працює на 1С. АТБ працює на 1С. Коли розпочалась повномасштабна війна, ми спочатку такі, типу, може, не знаю, може, типу, не 1С брати, там якусь іншу систему, і почали шукати. І знаєте, я созвонився, там була деяка альтернатива, але мені такий, коротше, власник каже: слухайте, ця система, вона тільки нова, в неї багато недоліків. І от він питає: ви працюєте? Я кажу, да. Виходить працювати і робити щось в таких обставинах? Я такий, виходить. А 1С у вас була, вона вам зручна? Зручно. Ну от і працюйте, сприймайте це як танк, який ви використовуєте проти них же, тільки на економічному фронті. Ну от і все. Ось така тема. І тому, коли ви вийдете на об'єм, ну, наприклад, у нас на складі там 20 тисяч одиниць товару, відправок кожен день по 200, 300, 400. І тому є товари, які поїхали, є товари, які повертаються, є товари, які приходять, є товари, які лежать на полках. І от якщо у вас не буде системи, ну, більш широкої, то ви не будете розуміти, що вам виробити, що докупити, що не треба робити. Ми колись із-за цього нашили 500 зайвих есок червоних штанів. Тому що ми, ну, у нас оберт іде, іде, іде. І ми дивимося, типу, на полках, підшиваємо завжди S, S, S. Ну, ти ну, розумієш, що це таке, типу, там, півтори тижні чи тиждень ти не провідслідковував червоні штани, а коли у тебе там 5-10 кольорів, плюс різних виробів, різних розмірів, це без системи, це неможливо відслідкувати, ну, дуже важко. Ну і все, ми навалювали ески, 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 а потім дивимося, у нас цілий там на стелажі цілий відділ тупо в червоних штанах. Ну, мені здається, до сих пір вони там лежать. І що і на флісі. Оце система. І тому у вас є вибір. Ну, знову ж таки, навіть 1С, ви повинні зрозуміти, це є шаблончик, скажімо так. А далі ви вже робите всередині, робите самостійно. От, наприклад, ну, ми наймали програміста, який у нас там майже рік працював, якому ми платили $1000 на місяць, який приходив, сидів, відслідковував, хто що робить, ну, на стаціонарі. Це все програмував, ми з ним придумували різні системи, як це все може взаємодіяти саме для нас, тому що ми раніше принтами ще займалися. Як так зробити? Ну, коротше, там ціла, ціла система. Ну і от треба буде цим займатися. Ну, просто ось так. Тому На різних рівнях вам потрібна буде різна система. Одразу хочу сказати, якщо ви захочете зростати, то технологічне зростання, воно неізбіжне. Вам для наступного рівня потрібно буде використовувати все новіші і новіші технології. А нові технології – це буде заміна. Заміна завжди неприємна. От серйозно, завжди неприємна. Але без цього не буде зростання. Тому використовуйте це, пробуйте ці різні системи. Я кажу, ну, на своєму досвіді, я рекомендую тільки те, що я сам випробував. Я впевнений, що зараз багато нових поприходило і багато чого розвивається. Ну, через те, що на ринку немає, скажімо так, ну, вільне місце звільнилося. Отак. Тож користуйтесь цими способами, а якщо будуть якісь питання, то з радістю вам відповім. Ось так.